Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з фізики. І сьогодні тема нашого уроку – розв'язування задач на період напіврозпаду і активність радіоактивного радіонуклеїда. Отже, для початку дуже-дуже коротко про ті теоретичні відомості, які нам знадобляться для розв'язування задач. Отже, починаємо із того, що пригадуємо, що серед видів радіоактивного випромінювання є три – альфа, бета і гамма-промені. Альфа-частинки позитивно заряджені, бета-частинки негативно заряджені, гамма-промені не мають електричного заряду. Так, і відповідно до цього альфа і бета-частинки проявляють себе під дією магнітного поля, гамма-промені не відхиляються при проходженні через магнітне поле. Так як кожна радіоактивна речовина має певні свої характеристики, однією з таких характеристик є період піврозпаду, який позначається буквочкою Т з індексом 1 друга, і за означенням це є фізична величина, яка характеризує радіонуклеїд і дорівнює часу, протягом якого розпадається половина наявної кількості ядер даного радіонукліда. Тобто половина, час, протягом якого половина ядер розпадається. У вас в підручнику є табличка, де зазначено основні найбільш поширені радіонукліди і їх період напіврозпаду. І ми можемо бачити, що для деяких це складає мільярди років, а для деяких доба, для деяких навіть секунди. І відповідно до того, який час іде на розпад половини кількості ядер, є ще таке поняття, як активність зразка. Тобто, наскільки інтенсивним іде випромінювання за цю одиницю часу. Активність джерела ми позначили з вами буквочкою А велике. Основна одиниця вимірювання – це беккерелі, так, або секунда в мінус першому степені, але є позасистемна одиниця вимірювання кюрі, співвідношення яке у нас також є. Отже, активність це визначається як добуток сталої радіоактивного розпаду лямбда на кількість атомів в зразку на даний час. Якщо пов'язати активність через сталу розпаду і через період напіврозпаду, то, подивіться, стала радіоактивного розпаду пов'язана із періодом як обернена залежна величина. Так, і відповідно тоді ми будемо з вами, якщо от сюди підставити, давайте запишемо формулу, яку ми будемо користуватися також. Значить, замість лямбда я підставлю ось так 1 друга, і тут буде n наше. Да? І тепер дуже чітко видно, що активність зразка обернена пропорційна до періоду напіврозпаду. Пригадуємо, будь ласка, що означає обернена пропорційна залежність? Це якщо період напіврозпаду збільшується, то активність зменшується. Якщо період напіврозпаду маленький, значить активність зразка, інтенсивність випромінювання радіації збільшується. Це є дуже суттєвим для розв'язування завдань. І ось одне із таких завдань, з якого ми почнемо з вами розв'язування.
Отже, умова задачі наступна. Період напіврозпаду феруму 39 становить 45 діб, йоду 131 – 8 діб і натрію 24 – 15,4 години. Який із перелічених ізотопів має найбільшу активність, якщо кількість атомів усіх ізотопів однакова? Щоб дати відповідь на це питання, давайте ми запишемо. Значить, для нас ферум 45, да, його період напіврозпаду складає 45 діб. Далі йод 131, так, у нас період напіврозпаду складає 8 діб. І, відповідно, натрій 24, його період напіврозпаду складає 15,4 години. Ми щойно з вами проговорили, давайте ще раз подивимось, що активність нашої радіоактивної речовини обернена, пов'язана з періодом. Чим більшим є період, тим менш інтенсивно випромінюється радіація. В нашому випадку, отже, дивимось, нас запитують, який з перелічених ізотопів має найбільшу активність. Найбільшу активність буде мати той ізотоп, який має найменшу, да, період напіврозпаду. Якщо ми порівняємо період напіврозпаду трьох речовин, які у нас зазначено, ми бачимо, що найменший 15,4 години має натрій, значить саме натрій буде найбільш активним. Далі, задача під номером 2. Період піврозпаду радіонуклеїда дорівнює 2 години. Яка кількість ядер цього елемента розпадеться через 12 годин? Тож записуємо коротку умову. За короткою умовою період напіврозпаду складає 2 години. Яка кількість атомів, значить час загальний, який ми розглядаємо, складає 12 годин, так, і відповідно, яка кількість ядер цього елемента розпадеться за цей час, ми повинні з вами визначити. Давайте з вами знову-таки, що означає ще раз період піврозпаду? Це означає, що за цей час у нас відбувається, утримується якась нова кількість атомів, яка в порівнянні з початковою зменшується вдвічі. Так? Далі, якщо, значить, знову-таки, ми говоримо, що період напіврозпаду у нас 2 години, значить за 2 години у нас утворюється наша, так, відповідно, нова кількість, це буде n0 поділити на 2, так, і відповідно Враховуючи, що у нас друга, да, якась вже, тобто за перший період напіврозпаду, за перші 2 години, так, у нас утворюється N1 нова кількість ядер, яка в порівнянні з початковою це є зменшена вдвічі. Да? За іще наступних 2 години це іще буде якась нова кількість ядер N2, яка в порівнянні з початковою буде не просто вдвічі, да? Ну, N1, будемо так казати, N1 поділити на 2, або якщо в порівнянні до початкової, то це буде N0 вже поділити на 4, да? На 2 і ще раз на 2. Якщо далі ще 2 години ми з вами прорахуємо, то буде ще якась нова кількість ядер, яка знову-таки буде, як попередня N2, зменшена вдвічі, а якщо в порівнянні з початковою, да, то це буде вже N0 поділити на 8. Тобто можна тут представити як N0 поділити на 2 в квадраті, да, а тут N0 поділити на 2 в кубі. Тобто залежність, да, кожного разу зменшується вдвічі, вдвічі, вдвічі. І таким чином, знову таки, ми можемо з вами визначати кількість атомів, які залишаються на даний момент часу, як початкова поділити на 2 в степені n маленька, де n маленьке – це у нас буде з вами співвідношення між часом, який ми спостерігаємо, і періодом напіврозпаду. Тобто в нашому випадку, ось подивіться, да, у нас час спостереження 12 годин, а період напіврозпаду 2 години. Значить, оця n, показник степеня, в скільки разів зменшиться в порівнянні з початковою, ми будемо визначати як 12 поділити на 2 і буде 6. І тоді кількість ядер, які не розпалися, відповідно, у нас буде n нульове поділити на 2 в шостій степені, тобто n нульове поділити на 64. І знову таки нас просять, да, яка кількість ядер цього елементу розпадеться, так, через 12 годин. Значить, відповідно, розпадеться у нас з вами зменшиться в 64 рази кількість атомів. Так як у нас в задачі не сказано конкретно, який, да, елемент має, то N0 не зазначено, то скоріше всього, що в даній умові задачі нас просять визначити не скільки, да, яка кількість ядер цього елемента розпадеться через 12 годин, знову таки співвідношення, да, N до N0, або співвідношення в даному випадку ми з вами визначили, що кількість зменшиться в 64 рази. То це ось таким чином ми розв'язуємо задачу. Наступна задача – визначити активність радіонукліда, якщо впродовж 2 хвилин відбувається, ось подивіться, 6 на 10 в 11 степені розпадів ядер. Отут уже Зазначаємо, що за умовою задачі, подивіться, нам сказано, що час спостереження, да, дельта Т дорівнює 2 хвилини, так? Не забуваємо, що хвилини обов'язково переводимо в секунди. Далі відбувається за цей час, значить, дельта N в нашому випадку це буде 6 на 10 в 11 степені розпадів, так, і нас треба визначити активність даного зразка. Знову таки, давайте пригадувати, що ми маємо. Активність у нас з вами визначається як кількість розпадів, які відбуваються за одиницю часу, так, за означенням. Тому в цьому випадку, дивіться, ми з вами отримаємо ще одну формулу, яка дасть нам можливість шукати нашу активність. Це дельта N на дельта Т, тобто скільки ядер розпалося за даний проміжок часу. Значить, в нашому випадку ми маємо і дельта N, і дельта Т, і підставляємо 6 на 10 в 11 поділити на 120 секунд, і відповідно отримуємо 0,05 на 10 в 11 степені. Пригадуємо, як ми, да, множимо в цьому випадку, і отримуємо 5 на 10 в дев'ятому степені беккереля або секунда в мінус першій степені. Тобто, дивіться, цю задачу ми розв'язали, опираючись на означення активності. Наступна задача. Скільки є атомів урану 235 міститься в радіонукліді, активність якого дорівнює 1884 беккереля? Знову таки, да, записуємо коротку умову і аналізуємо. Значить, у нас уран 235, так? Далі ми сказали, що у нас активність за умовою 1884 беккереля, і нас просять визначити, скільки атомів. От тут ми вже знаємо з вами, да, конкретну речовину, тому ми можемо скористатися. Значить, активність, ми скористаємося ось цією формулою, да, яку ми з вами повторювали, ось цією. Так, і зазначаємо, це буде 0,69 помножити на n і поділити на період напіврозпаду. N в нашому випадку нам треба визначити, тому з цієї формули давайте ми визначимо, буде визначатися як активність помножити на період напіврозпаду і поділити на коефіцієнт 0,69. Тепер звертаємось до таблички уран 235. Уран 235 знайшли, ось він, його період напіврозпаду 0,7 мільярда років. Так? І нам треба все це перевести в секунди, тому, будь ласка, будьте уважні, бо час у нас визначається фізики в секундах, тобто це число це буде 7 на 10 в восьмій степені років. Так, і пригадуємо, в одному році у нас 365 днів, в кожному дню у нас 24 години і в кожній годині 3600 секунд. От якщо 7 помножити на оце все число і враховуючи степінь, яку ми отримаємо, ми отримаємо з вами число ось таке 2,2 на 10 в 16 степені секунд. Ось це у нас період тепер, який ми можемо підставляти в нашу формулу. Тож давайте підставимо. Значить, кількість розпадів визначається 1884 беккереля нашого, так, помножити на наш період, який ми перевели в секунди, обов'язково в секундах тільки беремо, і розділити на коефіцієнт. В результаті всіх цих обчислень я нагадую, да, що у нас з вами є мішані, точніше, стандартний вигляд числа, і там для того, щоб обчислити, число множимо на число на число, а потім показник уже ми з вами маємо. І таким чином отримуємо 6 на 10 в 19 степені штук. Тобто за цей час спостереження, так, у нас з вами ось така кількість атомів розпадеться за такої умови задачі. І ще одна задача. Впродовж якого часу в радіоактивному препараті відбудеться 9 на 10 в 9 степені розпадів, якщо активність препарату 9 мегабекерель і з часом вона не змінюється. Знову таки записуємо коротку умову. Значить, кількість розпадів у нас 9 на 10 в 9 степені. Так, активність зразка у нас 9 мегабеккерелей, знову таки 9 мега, це 10 в 6 степені, переписали, записали. Так, і треба визначити дельта Т. І тут знову таки ми скористуємося означенням активності. Активність – це є кількість розпадів за інтервал часу. Так, відповідно, звідси інтервал часу, протягом якого ці розпади відбуваються, буде визначатися як кількість розпадів поділити на активність зразка. І підставляємо дельта N 9 на 10 в 9 степені, і тут, відповідно, 9 на 10 в 6 степені. Відповідно, дев'ятки скоротяться, а тут у нас залишиться 10 в третій степені секунд, тобто 1000 секунд. Ось таким чином розв'язуються задачі на використання формули активності радіоактивного зразка. І ще раз підсумовуємо, якщо мова йде про співвідношення, який із зразків має більшу чи меншу активність, порівнюємо період напіврозпаду і пригадуємо, що ці взаємовеличини пов'язані оберненою пропорційністю. Якщо мова йде про визначення активності, у нас є формула за означенням, так, і є формула, яка пов'язана із періодом напіврозпаду. В залежності від того, що ми розв'язуємо, що у нас за умовою є, використовуємо і міркуємо. І якщо мова йде про те, в скільки разів зменшилась кількість наявних ядер даного атому чи даного там радіонуклеїда, то пригадуємо, що період піврозпаду за означенням – це зменшення наявних атомів вдвічі, і по ланцюжку вже вираховуємо, в скільки разів зменшується кількість атомів. Ось таким чином ми сьогодні з вами попрацювали. На сьогодні все. До наступних зустрічей.